Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. Я сьогодні дуже сподіваюся, що відео вийде коротесеньким, але воно є дуже важливим саме для мене через те, що ті, хто зі мною ще з літа, напевно, знають про те, що я не пам'ятаю точно, чи в червні, чи в липні я обрала 6 книг, які читаю кожного місяця. Тобто це мої такі бажанки, чи книги, які я постійно відкладала, чи відтягувала їх читання, чи не хотіла, чи якось там, не знаю, щось в мене з ними не складалося. Я обрала 6 книг по одній книзі на кожний місяць, і я їх читаю 100% читаю ці книги першою чи там другою. Спочатку я читала книги одразу, прям першою книгою місяця. Зараз в мене так не вийшло <laughs> з двома книгами, але тим не менш я їх читаю, і наразі в мене на 99% цей план виконан. Я себе відчуваю просто перфектно. Через це я вирішила, що на 2024 рік я також хочу цю традицію якось перетягнути і обрала для себе 12 книг, які я хочу прочитати. Книги дуже різні, книги є і нові, і дуже старі, і книги, які я починала і кидала, і книги, які я вже читала і планую перечитувати. І взагалі є автори, яких я дуже-дуже боялася, є жанри, якого я боялася, але цього року я виправила це. І зараз я взагалі нічого не боюся, через це я вирішила спробувати просто <laughs> все, все, що мені заманеться. Тому 12 книг я обрала. І зараз коротесенько, звісно ж, я намагатимуся розповісти про кожну з них. І, можливо, і ви візьмете до уваги таку невеличку традицію і, можливо, і книги, які я читатиму. А потім, звісно ж, вам розповідатиму. І так, перша книга – це детектив Богдана Коломійчука, це «Готель Велика Пруссія». Події тут відбуваються у 1905 році у Львові. Розпочинаються, як я зрозуміла, вони у Львові саме. І головний герой Адам Вістович, він є одним з найкращих слідчих Львова. І, як я зрозуміла, за нотації, події тут розвиваються дуже швидко, не лише у Львові та взагалі не лише у Галичині. Мапа розслідування, вона розширюється набагато ширше, набагато більше. І взагалі у романа немає ніяких меж, ні географічних, ані таких меж подій, які тут взагалі, про що тут написано, тому що детектив дуже насичений, тут багато пригод, і мафія, і взагалі навіть колишня дружина Адама, вона причетна до якимось боком до цього розслідування. Тому мені дуже цікаво. Я дивлюся на цю книгу вже давненько, але якось так вона, напевно, не відповідає трішки моїм літературним смакам, особливо детективним. Але, тим не менш, мені дуже хочеться якось розширити горизонти, і через це я хочу прочитати цю книгу. Друга книга – це «Клуб невиправних оптимістів» Жана Мішеля Генасії. І я дуже люблю цього автора. Після книги «Вальс дерев та неба» про Вінсента Ван Гога. Я закохана в те, як він пише. Мені дуже сподобався той роман, і я дуже сподіваюся, що оптимісти будуть такими самими. Тут розповідається про 12-річного хлопця, в якого, ну, в житті, скажімо, негаразди. Негаразди, і він не може, звісно ж, зосередитися на навчанні чи ще чомусь ще, і він потрапляє якимсь там дивом, він потрапляє до цього самого клубу невиправних оптимістів, де є членами цього клубу є лише оптимісти. І, звісно ж, життя нашого хлопчика, воно змінюється просто кардинально після цієї зустрічі. Мені дуже хочеться читати щось саме таке, і та ще й якщо вона буде написана, ця книга, так, як я читала Генасію, так, як я його і пам'ятаю, то повинно бути чимось просто нереальним. Наступна книга, третя, це Пантелеймон Куліш і його Чорна Рада. І це книга про козацтво, про звичаї, про побут козаків, запорізьких козаків, про те, через що саме сталася Чорна Рада. І тут описуються події після смерті Богдана Хмельницького і боротьба за гетьманську булаву. Дуже мені цікаво, також чомусь я її не пам'ятаю, в школі ми її читали чи не читали, то було дуже давно, якщо навіть читали, то я нічого не пам'ятаю, але цього року я 100% хочу її читати. Наступна книга – це Габріель Гарсія Маркес і його «Кохання під час холери». Це книга про кохання, це книга про те, як Хлопець, ну, чоловік чекав на свою кохану жінку 53 роки, він їй не зрадив за цей час, як я зрозуміла. Чого не скажеш про його обраницю, яка вийшла заміж навіть. І ось саме за 53 роки після їхньої зустрічі, після початку їхньої закоханості, вони врешті-решт змогли об'єднатися і насолодитися своїми почуттями. Я чомусь не знаю чому, але мені дуже важко було. Я її навіть коли зараз записувала цю книгу, включала до цього списку, мені було якось дуже важко, тому що мені вона, я не знаю, взагалі вона вважається, ця книга, цей роман, він вважається найоптимістичнішим та одним з найкращих романів Габріеля Гарсія Маркеса. Але щось мені, я не знаю, щось мені лячно. Чому лячно, я не розумію, але лячно мені до неї підходити, тому дуже хвилююся я <laughs> за той місяць, коли я її читатиму, але тим не менш читатиму 100%. Наступна книга п'ята – це Марія Матіос, її «Букова земля». Книга, яку я вже, напевно, 2 роки відкладаю постійно, тому що, по-перше, вона така величенька, по-друге, мені її не хочеться читати в електронці, мені її хочеться читати в папері, тому що, ну, такі великі книги дуже важко читати в електронці, тому що, ну, мій мозок не сприймає. Я в електронці можу читати лише детективи чи якісь коротенькі там, ну, не дуже великі книги. А тут така дебела цеглина, яку треба тримати у себе і на полках, і ще й в руках, коли її читаєш. Можливо, через це я її відкладала, відкладала, але зараз сподіваюся, що навіть якщо я захочу її читати, вона все ж таки буде в мене в папері. Ну, подивимось, як воно буде, тим не менш, я її читатиму цього року, тому що ця книга вважається однією з найкращих книг авторки. Але я не знаю, якось мені потрапляли і негативні якісь коментарі та відгуки на цю книгу, і дуже-дуже-дуже добрі. І якось я не знаю, <laughs> також мені дуже лячно до неї підходити, взагалі її починати. Але, звісно ж, ну, чого хвилюватися, чого боятися? Це лише прекрасний роман нашої співвітчизниці. Це сімейна сага, події якої відбуваються протягом 200 там, з лишком років, 225 років, щось таке.
І описується в ній життя п'ятьох родин. Звісно ж, все пов'язано з Буковиною, але географія цього роману, вона, ну, безмежна, <laughs> можна сказати так, тому що там подій де тільки не відбуваються. Анотація, до речі, обіцяє розкішну мову авторки з гуцульським чаром, тому повинно бути просто, ну, чимось неперевершеним. Наступна книга – це Елізабет Гілберт і «Природа всіх речей». І з двома книгами авторки я знайома. Це «Їсти, молитися, кохати» та «Місто дівчат». Але не можу сказати, що вона є моєю улюбленою авторкою, чи мені настільки подобається, як вона пише і що вона пише. Але, тим не менш, таке легке читання, напевно, я сподіваюся, що воно буде легке. Мені дуже хочеться зараз книги такі про пошуку себе, про відданість своїй справі, якісь там амбіції. Мені зараз дуже хочеться таке читати, і саме через це я її і обрала. Алмина історія – це пристрасна і захоплива мандрівка людського розуму, спроба пояснити суть усього на світі і досліджувати його попри невтолені бажання і розбите серце. Чи вдасться їй стати визнаним ботаніком поряд із відомими науковцями-чоловіками? Адже Алма Віттекер мала всі шанси затьмарити самого творця еволюційної теорії Чарльза Дарвіна. Куди заведе її спрага до нового і чи зможе Алма хоч на крок наблизитися до істинного знання про природу всіх речей? Ну, мені дуже сподобалася сама анотація і дуже гарні відгуки на книгу, тому я так сподіваюся, що то буде прекрасне читання. Наступна книга – це Мішель Бюссі і «Чорні водяні лілії». І взагалі-то я не розумію, як я могла забути про цю книгу і не прочитати її набагато раніше, тому що тут події відбуваються у улюбленому містечку Клода Моне. Я обожнюю Клода Моне, тому я не розумію, чому я її ще не прочитала, тому що якось так у мене, ну, я намагаюся не відкладати такі книги, які там пов'язані з моїми улюбленими співаками чи художниками, чи кимось ще. Але тим паче, що це є ще й і детективом. Тут історія трьох жінок, вони дуже, всі ці історії, їхні історії дуже різні. І навіть вік цих жінок, він дуже різний, але їх об'єднує те, що вони дуже хочуть втікти з цього містечка. Але виникають якісь причини, через які вони не можуть цього зробити. Звісно ж, без Моне тут не обійшлося, тому я повинна її прочитати. Наступна книга це «Двір шипів і троянд» Сари Маас.
І, знаєте, після «Шістки воронів» я не можу себе стримати і не думати про фентезі. <laughs> Мені хочеться перечитати абсолютно всі серії фентезійні, які тільки існують, які не те, щоб існують, а які були дуже-дуже популярні якийсь там час назад, тому що я пам'ятаю, що просто всі читали ці книги і всі про них говорили, а мені якось так не хотілося, не хотілося, я якось так лячно до них ставилася, фентезі, фентезі, але зараз я, звісно ж, нічого не боюся, і мені дуже хочеться прочитати. Я знаю, що там дуже багато книжок в цій серії, але це є першою книгою, і саме через це треба розпочати саме з неї, звісно ж. Тут в нас світ фейрі та людей, які ненавидять один одного, і їм дуже важко живеться в цьому світі, не дивлячись на те, що там якась стіна між ними, поміж ними. Але говорять, анотація говорить, <laughs> звісно ж, що тут неймовірно чудово переданий саме світ, в якому живуть ці наші герої. І саме, ну, якщо світ переданий добре, <laughs> то все буде добре, тому що у «Шістки воронів» мені сподобався саме світ і те, як були передані саме герої, все, що там з ними відбувалося, але не про це, звісно. Наступна книга, дев'ята, це Джиліан Макалістер «Не в тому місці, не в той час». І я хочу читати цю книгу в жовтні. Можливо, я навіть її записувати не буду, чи, можливо, я її залишу свій папірчик розгорнутим через те, що тут події відбуваються напередодні Геловіну. І саме через це, якщо вона така, ну, все тут відповідає тому, що її треба читати саме перед Геловіном, я її хочу читати саме в жовтні. І книга просто неймовірна. Взагалі-то я б її прочитала і сьогодні, але, знаєте, ну, атмосфера все ж таки, атмосфера жовтня, вона, ну, вона ні з чим не зрівнюється, не зрівниться, тому, напевно, все ж таки я її відкладу саме до жовтня. Сюжет просто якийсь нереальний. Тут мати чекає біля вікна на свого сина, і вона становиться свідком того, що він вбиває людину. Вона засинає і прокинається у вчорашньому дні.
І намагатиметься ж, напевно, <laughs> якось запобігти цим подіям, щоб він не став вбивцею. Дуже мені цікаво, що там взагалі, як воно там відбуватиметься, і взагалі як автор зможе розгорнути цю тему, тому що мені дуже подобається щось таке, ну, таке собі, знаєте, ні на що не схоже. Не знаю, мені б не дуже хотілося, щоб якась містика там була, але тим не менш цікаво. Наступна книга, 10-та, це Маргарет Мітчелл і «Звіяні вітром». Це книга, яку я перечитуватиму, і мені дуже, не знаю, дуже давно я її читала, ще, напевно, в підлітковому віці, але зараз щось так мені закортіло її прочитати, перечитати, тому я її в такі 100% в плани, які я 100% виконую, я їх і записала. Єдине, що книжка така собі величенька, чи зможу я її прочитати швидко, не знаю, але тим не менш, ну, буде, значить, в мене одна книга за місяць. Що ж робити? Напевно, сюжет, розповідати про сюжет нема нічого, тому що не існує такої людини, яка б не знала про сюжет «Звіяних вітром». Але якщо коротесенько, то тут у нас про кохання Скарлетт О'Гара і Ретта Батлера на фоні громадянської війни в Америці. Наступна книга – це взагалі для мене несподіванка, тому що я вже, напевно, вирішила для себе, що я її читати не хочу, але мені нещодавно попався дуже добрий відгук на цю книгу, і я повернулася до неї думками і вирішила, що все ж таки, можливо, було б непогано її прочитати. Це Діана Сеттерфілд і «Там у темній річці». До шинка приходить поранений чоловік і приносить маленьку дівчинку у несвідомості. Всі вважали, що дівчинка померла, але вона через який час вона розплющила очі, вона не розмовляє, вона ні на що не реагує. Ніхто не знає, хто вона, звідки вона, і взагалі не може її згадати, але тим не менш приходять до неї деякі люди і хочуть її забрати звідтіля. Знаю, що ця книга, вона зимова, тут події відбуваються взимку, якщо я не помиляюся. І було б круто її прочитати, напевно, ось у січні-лютому. Але подивимось, як воно там піде в мене. Знаю, що там багатьом не подобається фінал, але тим не менш Читатиму, ну, напевно, навіть з задоволенням. Так, і наступна і остання книга це Террі Пратчетт і Морт. Вирішила я все ж таки остаточно, що я маю познайомитися з автором. Я не читала в нього нічого, і я постійно, постійно хочу все ж таки щось у нього прочитати, але також, напевно, я ну, боюся, напевно, його. Не знаю чому, але постійно мені здавалося, що це не мій автор, і мені буде його читати якось там, ну, нудно, скажімо так. Але, тим не менш, цього року я вирішила все ж таки познайомитися з його першою книгою з циклу «Дискосвіт». Отак. І чому саме з нею і з цим циклом? Тому що головний герой тут у нас смерть, який любить кошенят. Більше я нічого не знаю про цю книгу, навіть не читала і не намагалася, тому що коли я це побачила, <laughs> мені було достатньо для того, щоб обрати саме цю книгу автора у своє читання. Тож, ось такі книги. Зараз я собі їх напишу на папірчику і все. І читатиму, коли там 31 грудня, напевно ж, в новорічну ніч, я витягну перший папірець і одразу почну читати. Дуже хотілося б, щоб в мене саме так все і виходило, але <laughs> чому я вирішила все ж таки це зробити? Тому що якнайменш 12 книг наступного року я прочитаю і пишатимуся собою, і взагалі всім, що я роблю. Так, і буду розповідатиму лише про ці книги, але тим не менш для мене це такий дуже гарний стимул та мотивація, тому що, не знаю, мені сподобалося це і якось так. І всі свої 12 обраних книжок я занурюю в цей прекрасний келих невеличкий.
Ну що ж, відтепер я з нетерпінням чекатиму останнього дня місяця для того, щоб обирати щось почитати на наступний. Тож дякую дуже за увагу, друзі, дякую за кожний перегляд, за кожну вподобайку, кожний коментар. Взагалі за все. Просто дякую. Сподіваюся, що ви в безпеці, що все добре. Бережіть себе, друзі. Па-па.